Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо крем для покриття. Це мій найулюбленіший крем – крем-чіз на маслі. Готується просто та швидко і дуже приємний у роботі. Він смачний та дуже стабільний.
КРЕМ ЧІЗ для покриття торту. Мені знадобиться вершкове масло, вершковий сир та цукрова пудра. Усього 3 інгредієнти. Масло має бути кімнатної температури, приблизно 20-21 градус. Додаємо до нього цукрову пудру і збиваємо приблизно 3-4 хвилини. Масло повинно посвітлішати та трошки збільшитись в об'ємі. Далі додаємо вершковий сир і збиваємо ще приблизно 1 хвилину. Нам потрібно, щоб всі інгредієнти об'єднались, і наш крем готовий до використання. Ось такий дуже смачний та легкий у приготуванні крем-чіз на маслі в нас вийшов. Він дуже гарно підходить для вирівнювання тортиків. Тортик простояв у холодильнику цілу ніч, гарно стабілізувався, і зараз я вирівнюю його крем-чізом на маслі. Зазвичай я наношу перший слой крему, вирівнюю, далі даю стабілізуватися йому у холодильнику приблизно 30-40 хвилин і потім покриваю його ще одним слоєм крему. Я дуже люблю працювати з крем-чізом, тому що цей крем дуже швидко і просто готується. Він не тріскається і з ним, мені здається, трошки легше працювати, аніж з ганашом класичним. Тому, якщо ви початківець, то я вам дуже рекомендую працювати саме з крем-чізом на маслі. З ним можна працювати довго, на відміну від ганашу, бо ганаш швидко застигає, починає тріскатись, і людина вже не знає, як вирівняти той торт. А ось крем-чіз на маслі, з ним можна довго працювати, 10-20 хвилин, і він не буде застигати до тих пір, поки ви не поставите торт у холодильник.